Всіх вітаю, друзі! Британія в лиці Кіра Стармера, який являється на сьогоднішній день прем'єром Британії, повідомила про те, що вони починають активну підготовку та нарощення бойової міці для можливої майбутньої конфронтації проти Ерефії. І ми сьогодні це розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримуйте лайком, коментарем та підпискою. Це мій новий канал про новини світу. Дякую кожному з вас. Прем'єр-міністр Британії назвав три фундаментальні цілі, яких він хоче досягнути в результаті перегляду оборонних витрат країни. От, він виступав в місті Глазгоу, і що він говорив? Загроза, з якою ми зараз стикаємось, є серйознішою, більш безпосередньою та більш непередбачуваною, ніж будь-коли з часів Холодної війни. Ми стикаємось з війною в Європі, новими ядерними ризиками, щоденними кібератаками, зростанням російської агресії в наших водах. Нова ера загроз вимагає нової ери оборони та безпеки не лише для того, щоб вижити на цьому новому світі, а й щоб бути лідером. Ми ніколи не будемо ризикувати нашою національною безпекою, натомість ми будемо діяти, сказав Стармер. І отже, що Британія буде робити? По-перше, він пообіцяв вперше за останні двадцять років підвищити зарплату британським військовим. Напевне, для того, щоб більш охотніше люди йшли до війська. По-друге, Британія робитиме все, щоб посилити потужність НАТО. В той час, як ми беремо на себе більшу відповідальність за нашу колективну оборону, НАТО, НАТО означає, що ми ніколи не будемо воювати поодинці, зауважив він. Але при цьому, е, якщо ми говоримо там в розрізі всього Європейського Союзу, то цього, напевне, дотримуються не всі. Бо коли країни Балтії попросили в Європейського Союзу надати кошти для того, щоб реалізувати проект «Стіна дронів» на балтійсько-російському кордоні, якщо можна так сказати, якби при цьому вони отримали відмову. І тепер мають це все робити за власний рахунок, а ми знаємо, що це не настільки великі країни і не настільки багаті країни, щоб оперувати такими великими коштами. Також Стармер заявив, що Британія буде прискорено впроваджувати інновації, щоб ми могли протистояти загрозам та сьогодні та завтрашнього дня. От, серед іншого, він перерахував інші зобов'язання, які уряд бере на себе сьогодні. Побудувати щонайменше шість нових заводів з виробництва боєприпасів у Великій Британії. Далі. Ну, ми розуміємо, що це не рік, не два, не три. Це буде тривати дуже і дуже багато років. Створити гібридний королівський флот країни, який поєднує безпілотники з військовими кораблями, підводними човнами та літаками.
Створити кращі умови проживання та обладнання для військовослужбовців, інвестувати п'ятнадцять мільярдів фунтів в програму суверенних боєголовок, тобто ядерну зброю. Це те, що стосується таких масштабних планів, і це займе не тільки багато коштів, але це займе також і багато часу. При цьому ми розуміємо, що на сьогоднішній день Росія набагато швидше може підготуватись до можливих конфронтацій проти Європи, і е, якби такі зміни в Європі можуть заставити Путіна навіть ще швидше приймати рішення для того, щоб Європа не встигнула підготуватися. Також, що ще, під, що ще ем, передбачено? Стармер пообіцяв підвищити оборонні витрати до трьох відсотків В В П та оголосив про перехід до бойової готовності зі створення армії, яка протягом десяти років стане в десять разів смертоноснішою. Якось так, але, можливо, в Британії та й, в принципі, у всієї Європи немає десяти років, як про це неодноразово заявляли різні представники європейської розвідки. Також, окрім шести заводів з виробництва боєприпасів, дванадцять нових атомних ударних підводних човнів. Спуск на воду кожного нового буде займати вісімнадцять місяців. Це якщо все піде по плану. Далі, як я вже сказав, п'ятнадцять мільярдів витрат на ядерну програму, створення нової далекобійної зброї, а також інвестиції в системи протиповітряної та протиракетної оборони. От. І що це означає? Це означає, що Британія досить серйозно відноситься до можливої війни. Так, при цьому бачимо, що допомогти завершити, наприклад, війну в Україні вони не спішать. По кількості зброї, яка передається, також ми бачимо, що темпи скорочуються, як і по всій Європі. І якби причина одна – це те, що під загрозою удару тепер знаходяться і країни Європейського Союзу. Якщо ми візьмемо, наприклад, Польщу, то Польща в лиці міністра оборони Кошіняка Камиша, а також президента Польщі Анджея Дуди, ще з півтора-два роки тому заявили, що вони на сьогоднішній день не можуть більше передавати зброю Україні, тому що вони мають накопичити зброю для себе, тому що вони також межують з Білоруссю та з Росією, і їм потрібно дбати про свою власну обороноздатність. Бо ця країна знаходиться в безпосередній близькості і безпосередній небезпеці від Росії та від Білорусі, як від можливого плацдарму для нападу зі сторони Р Ф. Що роблять інші країни? Інші країни поки що не приймають якихось важливих рішень на рівні там того самого Європейського Союзу. Більшість країн, якого входить також до блоку НАТО, вони не можуть до цих пір виділити достатню суму коштів і взагалі прийняти якісь рішення по виділенню коштів на загальну європейську оборону. При цьому ми бачимо дуже багато різних потужних форумів, потужних там, е, я не знаю, е, конференцій, на яких тільки говориться про те, що да, Росія дуже нам загрожує. Давайте виділимо гроші на, е, якби на підтримку обороноздатності. І тут провалюється будь-яке голосування. Типу, нічого не приймають, бо це може вдарити по європейській економіці. Якщо подивитись на Україну, то е, також в нас будували дороги, в нас також боялися, що це вдарить по економіці, і тому не збільшували там обороноздатність. При цьому ми бачимо, до цього, до чого це призвело. Європа також зараз робить е, таку помилку. Бачимо, що серед країн, які відповідально до цього, насправді відповідально до цього відносяться, це є Польща, це номер один, так? Далі країни Балтії, але вони дуже і дуже маленькі. От. Ну і зараз Британія до них підключається, можливо, інші країни Європи також прокинуться і також почнуть накопичувати свій військовий потенціал, а е, не тільки робити потужні заяви і їздити по незламним конференціям, на яких також, ну, якихось там реальних рішень прийняти вони не можуть. Ем, що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. От, також просто зараз е, бачу, що є вже дуже багато новин про те, що почалися, ем, почалась зустріч української та російської делегації в е, Стамбулі. От, і е, прямо зараз також Зеленський зустрівся з президентом Польщі Анджеєм Дудою, який е, вже фактично скоро покине свою посаду, бо вже в Польщі є новий е, президент обраний, так, це Кароль Навроцький, який є колегою Дуди і його колегою по партії, як мінімум, «Право і справедливість». От. І зараз на зустрічі Зеленського і Дуди про що говориться? Говорили про двосторонні відносини, дипломатичну роботу та важливість тиску на Росію, щоб наблизити справедливий мир. Також маємо взаємовигідні економічні проекти, сподіваюсь на їх успішну реалізацію. Ось така от ситуація в нас сьогодні, такі в нас новини. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!